Всім привіт! З вами Дрім Таро. Сьогодні в нас наступний розклад. Це вже третій день, третій розклад на нашому каналі. І сьогодні ми з вами тасуємо колоду. Ось такий може бути варіант тасування. Потім стандартний, збили і обираємо карту нашу. Карта дня. Відчуваємо її. Нехай буде ось ця Трійка пентаклів. Карта про співпрацю, майстерність та визнання. На зображенні бачимо майстра-ремісника, який працює в храмі або соборі. Поруч стоять двоє людей. Один тримає креслення, архітектор, інший, можливо, священик або замовник. Всі вони взаємодіють, обговорюють роботу. Три пентаклі вписані у склепіння над головами. Значення у прямому положенні. Співпраця, командна робота, розвиток навичок, визнання таланту. Робота в команді. Успіх приходить завдяки злагодженій співпраці. Професіоналізм. Твоя майстерність цінується, тебе помічають. Процес навчання або наставництва. Розвиток в професії або сферах, де важливий досвід. Створення чогось стійкого. Результати мають довготривалу цінність. Це карта про те, що великі справи будуються разом, а не поодинці. Значення у перевернутому положенні. Невизнання, неефективна команда, недбалість, егоїзм. Проблеми в команді. Хтось не грає за правилами або не вкладається. Недостатньо навичок, потрібно ще вчитись або вдосконалюватись. Відсутність поваги до твоєї праці. Твої зусилля можуть ігнорувати. Погане планування. Робота ведеться без системи чи стратегії. Стосунки. Прямо. Взаємна підтримка, спільне зростання, розбудова майбутнього. Перевернуто. Один вкладається більше за іншого. Немає балансу у внеску. Робота та фінанси. Прямо. Визнання професіоналізму, робота в сильній команді, підвищення. Перевернуто. Хаос в роботі, відсутність злагоди, конфлікти з колегами. Символізує архетип майстер, що творить не сам. Талант розкривається у співпраці і через служіння вищій цілі. Дякую вам за увагу. Побачимось завтра.